Вітаю на каналі Німецька з Ангеліною. У нас сьогодні другий урок для дітей або для дорослих з, з рівнем А нуль. Stunde zwei. Послухайте спочатку діалог і його переклад, а потім повторите за мною три рази. Hallo, wie geht's? Привіт, як йде це, тобто як йдуть справи українською. Hallo, ich heiße Dana. Und wie heißt du? Привіт, я зовусь Дана. А як зовешся ти? Hallo, Dana. Привіт, Дана. Ich heiße Lida. Я зовусь Ліда. Wie, wie geht's? Як йде це? Тобто, як справи? Danke, gut. Дякую, добре. Danke, gut. Auf Wiedersehen. До побачення. Tschüss. Пока. Тепер тренуємось, повторюємо, будь ласка, за мною три рази повільно. Hallo, wie geht's? Hallo, ich heiße Dana. Und wie heißt du? Hallo, Dana. Ich heiße Lida. Wie geht's? Danke, gut. Auf Wiedersehen. Tschüss. Повторимо ще раз до побачення. Auf Wiedersehen. Sehen. Auf Wiedersehen. Добре, ви молодці. Повторюємо другий раз, тренуємось. Hallo. Wie geht's? Hallo. Ich heiße Dana. Und wie heißt du?
Hallo Dana, ich heiße Lida. Wie geht's? Danke gut. Danke gut. Auf Wiedersehen. Tschüss. І третій раз тренуємось, повторюємо. Hallo, wie geht's? Hallo, ich heiße Dana. Und wie heißt du? Hallo Dana, ich heiße Lida. Wie geht's? Danke gut. Auf Wiedersehen. Tschüss. Переклад цього діалога письмовий ви знайдете в телеграм-каналі «Німецька з Ангеліною». Просто Deutsch. Другий діалог з картинкою. Нове привітання. Guten Morgen. Добрий ранок. Наталія. Wie geht's? Як це йде? Як йде це? Як справи українською? Guten Morgen, Ігор. Добрий день, Ігор. Danke, prima. Danke, prima. Дякую, чудово. Ось ця картинка друга. Це в нас Наталія, це в нас Ігор. Ігор. Так. Prima значить чудово. Німецькою мовою danke, дякую. І Guten Morgen, добрий день. Тепер тренуємось, повторюйте, будь ласка, за мною. Guten Morgen, Наталія. Wie geht's? Guten Morgen, Ігор. Danke, prima. Другий раз повторюємо. Guten Morgen, Наталія. Wie geht's? Guten Morgen, Ігор. Danke, prima. І третій раз. Guten Morgen, Наталія. Wie geht's?
Guten Morgen, Ігор. Danke, prima. Так. Ми вивчили з вами, як буде чудово, prima, danke, дякую, добрий ранок, guten Morgen. І ми вже знаємо, що як справи, wie geht's. І третій діалог у нас є в цьому уроці. Добрий вечір. Guten Abend, Андрій. Добрий вечір, Андрій. Wie geht's? Як справи? Guten Abend, Назар. Добрий вечір, Назар. Danke, super. Super значить супер. І письмові переклади діалогів ви знайдете в телеграм-каналі «Німецька з Ангеліною». А тепер повторюємо за мною, будь ласка, три рази, тренуємось. Guten Abend, Андрій. Wie geht's? Guten Abend, Назар. Danke, super. Guten Abend, Андрій. Wie geht's? Guten Abend, Назар. Danke, super. І третій раз. Guten Abend, Андрій. Wie geht's? Guten Abend, Назар. Danke, super. Письмові переклади наших трьох діалогів ви знайдете в телеграм-каналі «Німецька з Ангеліною». Підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі в наступному третьому уроці.